Підпишись на канал. У нас кожного тижня є свіжа зрада, а по святах навіть трішечки ганьби. Ну підпишись.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про контроль. Дивіться сьогодні у випуску. Антикорупційне, незалежне, президентське. Співробітники адміністрації Порошенка поступово мігрують до антикорупційного бюро.
Ми підготували і обробляли документи співробітників, які подались на конкурс.
Як у незалежний за планом орган просувають перевірені кадри.
Це волчий білет, що вона працювала в адміністрації.
Національне антикорупційне бюро України. Воно мало стати, побудемо ще трохи оптимістами, має стати взірцевим органом по боротьбі з корупцією. І не просто корупцією, а корупцією най-найвищою. І від початку для нього створені фактично унікальні умови. Тут і спеціальний закон, і спеціальна прокуратура, і високі зарплати, і конкурсний відбір, і незалежність. І ось тут проблема. Останні події навколо бюро вказують на те, що президенту якось тривожно відпускати його у справді незалежне плавання. То спеціальну прокуратуру перетягують під крило генерального прокурора, то у бюро прям масово йдуть кадри з адміністрації президента. Аліса Юрченко зіткнулася з цією проблемою як громадський діяч, а як журналіст її досліджувала. Дивіться.
У президента України Петра Порошенка є адміністрація. У адміністрації Порошенка є голова Борис Ложкін. У голови адміністрації президента Бориса Ложкіна є радник Дмитро Єлманов. Вони знайомі близько десяти років. Останнім часом Дмитро Єлманов відповідав в А П за резонансне питання – запуск абсолютно нового для України правоохоронного органу – Національного антикорупційного бюро.
Всі корупційні справи негайно будуть переведені до антикорупційного бюро. З чистого листа, використовуючи кращий міжнародний досвід.
Антикорупційне бюро має тримати в страху найвпливовіших чиновників країни. Особлива увага до їхніх статків.
Постійно тримати чиновників в формі, в тонусі, оскільки, щоб вони бачили, знали, що за ним йде спостереження постійне, і що якщо вони не зможуть Пояснити джерело, джерело походження свого майна, активів, то до них будуть питання, причому питання в площині вже Кримінального кодексу України.
Бюро має запобігати корупції з боку голови адміністрації президента, прем'єра, очільників міністерств, силових структур, ен бе у, фіскальної та інших служб, губернаторів і багатьох інших посадовців країни.
В Сингапурі було створено таке бюро національне по боротьбі з корупцією, там починали саме з цього. Жорстко питали чиновника, де взяв п'ять будинків, якщо ти все життя на державній службі.
Директора антикорупційного бюро було обрано на конкурсі комісією з представників від Банкової, Кабміну та Верховної Ради. Остаточне слово сказав президент. За законом він мав обрати одного із запропонованих комісією кандидатів. І обрав Артема Ситника. Саме президентський офіс забезпечував роботу конкурсної комісії, яка обирала директора бюро.
Всю організаційну роботу на себе наразі по створенню НАБУ забрала адміністрація президента.
Щоб вирішувати організаційні завдання конкурсу на директора бюро, в А П створили робочу групу. Її і очолив багаторічний знайомий Бориса Ложкіна Дмитро Єлманов. Робоча група займалася технічними питаннями на зразок організації засідань комісії, прийому документів тощо, пояснили нам в А П. Громадські організації, які спостерігали за відбором директора бюро і помічали організаційні проблеми, теж зверталися до Дмитра Єлманова.
Були питання, ну, не працює трансляція, поганий звук, немає протоколів на, на сайті. Все це я вирішував безпосередньо з Дмитром Єлмановим. Як приходив, як спостерігач зовні, людина, яка давно цим займалася, Дмитро, закон вимагає де? Закон вимагає де?
Це прямо прописано в законі, що конкурсна комісія по директору, вона працює в адміністрації президента і її забезпечує технічно адміністрація президента.
Директором бюро став Артем Ситник, і він виявився не креатурою А П. Банкова симпатизувала іншим кандидатам. Представників президентського офісу, що організували відбір, варто привітати. У директора незалежного правоохоронного органу є всі шанси лишитися незалежним, як і має бути.
Він де юре, де-факто і по суті має бути максимально незалежним. Можливість звільнення директора президентом – це вже завелика залежність. Але ця норма є в законі, на жаль.
Після призначення Артема Ситника шляхи антикорупційного бюро та керівника робочої групи від Банкової Дмитра Єлманова мали б остаточно розійтися, але цього не трапилося. Бюро, яке тоді ще не мало власного приміщення, зареєстрували просто в адміністрації президента на Банковій одинадцять. Тут тимчасово прихистили і самого Артема Ситника, надали йому робочу кімнату. Тим часом сам Дмитро Єлманов раптом зажадав перейти на роботу з адміністрації президента в бюро. І тут не те, що вітати ні з чим. Тепер ситуація дуже нагадує спробу Банкової взяти реванш і таки отримати вплив на діяльність головних антикорупціонерів країни. Навіщо вам працювати в НАБУ?
Ну, весь час, коли я працював в бізнесі, це було двадцять п'ять років, я е, для себе вирішив питання так, що я працюю в бізнесі, а якісь питання, а десь там щось трапляється во владі, і я там при-, пристосовую до тих, е, до, до тих правил гри, які є в нашій державі. Але на сьогодні, після подій, які відбулися більше року тому на Майдані, для мене прийшло розуміння, так, і є таке бажання і сили, е, щось зробити, змінити во владі самому.
В бюро радник голови президентського офісу хоче очолити управління аналітики та обробки інформації. Це управління, за словами самого Єлманова, має займатися збором даних про всіх високопосадовців, що потрапляють під мікроскопи НАБУ, про їхню нерухомість, землю, компанії, операції цих фірм, поїздки за кордон і, звісно, автопарки.
Це дуже важливе управління, к-, к-, котре буде мати доступ до усіх баз, які є, баз даних, які є у, у різних відомств нашої держави, яке буде подавати дуже важливі вже обґрунтовані матеріали, які можуть бути ос-, е, основою для розслідувань.
Оцініть сміливість задуму. Радник голови А П хоче збирати компромат на голову А П. Ні, в це справді важко повірити. Тож є велика ймовірність, що в разі призначення в НАБУ Єлманов не шукатиме нічого на свого давнього знайомого Ложкіна. А от на інших посадовців, напевне, шукатиме дуже ретельно, особливо на тих, хто А П не влаштовує. На заваді сміливим планам Дмитра Єлманова став процедурний момент. Усі працівники бюро, окрім заступників директора, теж обираються на відкритому конкурсі. З кандидатами знов працює конкурсна комісія, друга.
Кворум есть. Татьяна, давайте ознакомимся с порядком дня.
Дещо пішло не так вже на старті. Пакет документів від Дмитра Єлманова, який від інших кандидатів на роботу в бюро, мав бути відкритий та опрацьований до засідання конкурсної комісії, але виявився міцно заклеєним. Його пакет, я просто хочу показати на камеру, він навіть не відкритий. Тобто він не відкривався. Хто дав хід документам радника голови А П? Чи перевірялися вони попередньо? Як можна зазирнути в конверт, не відкриваючи його? Пакет навіть не був розглянутий. Щоб дати відповідь на ці питання, потрібно зрозуміти, куди надходили документи від претендентів на роботу в НАБУ і хто їх аналізував. Як і кандидати на директора бюро, претенденти на інші посади відправляли свої документи в адміністрацію президента, тій самій робочій групі, яку очолював Дмитро Єлманов.
Частина робочої групи була там, ну все фактично були представники західних неурядових організацій, які були, приймали участь в розробці законопроекту, допомагали проводити Перевіркою документів, які надійшли.
Група Єлманова чомусь не припинила свого існування навіть після того, як у квітні конкурс на директора бюро був завершений. Вона пропрацювала щонайменше увесь травень. Мовляв, у НАБУ тоді був лише директор, і він потребував допомоги.
Ми підготували і обробляли документи співробітників, які подались на конкурс.
Виходить цікава картина. Радник голови А П фактично подав документи на себе самому собі. Документи зберігалися вони у вашому кабінеті?
Вони зберігали в декількох каб- кабінетах адміністрації.
Зокрема, у вашому?
Е, В мо- моєму не так е, багато. Вони приходили, сортувалися, і бо- потім е, був окремий кабінет для документів. Це, доку- це був кабінет, який був виділений для адміністрації президента, для Артема, для е, конкурсної комісії. Тобто в них було окреме приміщення.
Прізвище того, хто перевіряв його документи, Єлманов не уточнює, але запевняє – не він. Пропонує вірити на слово.
Документи були е, подані е, просто в файлі. І потім, вже коли вони передавалися до здання Національного антикорупційного бюро, я їх поклав в окремі пакети та, ну, закрив його. Тому так здалося комісії, що документи не оброблялися. Але це не так.
А ким вони оброблялися?
Документи, рішення по допуску я приймав директор особисто по всіх. А документи обробляли волонтери, тобто співроб... ну, члени робочої групи.
Если кто-то не открывал, давайте, может быть, в документах есть какая-то проблема.
При том, что и фамилию видал.
Татьяна, посмотрим, посмотрим документы.
Давайте смотреть. Я гляну.
Отож, уявляємо, робоча група зі створення Нацантикорбюро під керівництвом радника голови президентської адміністрації вивчає документи свого керівника, причому робить це просто у щільно заклеєному конверті. Це нормально, а, таке трапляється. Але так як крізь конверт видно не дуже добре, то повз увагу робочої групи проходить один момент. А саме, у вимогах до кандидатів у бюро є такий пункт: не має бути причетним до корупційних скандалів. А, згоден, дещо розмито і, боюсь, зводиться загалом до «має принаймні не попадатись», але тим не менш, цей пункт присутній. Варто загуглити ім'я Єлманова, і ви одразу отримуєте інформацію по такому скандалу, причому зовсім свіжому. Пам'ятаєте, цивільні чиновники заходились отримувати статус учасника АТО. За це ще вилетів із крісла пан Ісаєнко. Так ось, він був не один.
Первый коррупционный скандал администрации президента.
Статтю оприлюднили журналісти видання «Главком». За їхніми даними, голова А П зібрав нараду, де пролунали прізвища його підлеглих, які отримали такий статус, хоча в АТО не воювали. На цій нараді їм начебто рекомендували звільнитися.
Не маю такої інформації. Мене на такі наради не запрошували.
Але статус учасника бойових дій Дмитру Єлманову справді надавався шостого січня цього року. З посади керівника департаменту А П його також звільнили тридцять першого січня. Звільнили за згодою сторін. Детальніше причина у розпорядженні Ложкіна не конкретизована. Після цього інформація про Дмитра Єлманова зникла з сайту А П. А сам він, як з'ясувалося лише зараз, продовжив працювати на Банковій, практично невидимим для сторонніх спостерігачів радником. У чому сенс цієї комбінації? Річ у тім, що тринадцятого січня, рівно через тиждень після надання Єлманову статусу, питання високопосадовців-атошників вибухнуло на всю країну. Дмитро Ісаєнко – один з найвідоміших відвідувачів зони АТО. Розповідає, як протягом трьох місяців, ризикуючи життям, керував будівництвом військових укріплень.
По ходу строительства многократно выезжал в район боевых действий, то есть я не сидел в штабе АТО в Краматорске.
В той час, коли Ісаєнко під кулями нібито керує будівництвом в АТО, на його сторінці в соцмережі з'являються фото з пейзажами, зовсім не схожими на військові. Скандал наближався і спалахнув у Верховній Раді. Ісаєнко прийшов, аби доповісти депутатам про законопроект, а ті змусили його написати відмову від статусу учасника АТО. Наступного дня він лишився і без посади.
Є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій.
Усі почули, цивільні посадовці не лише мають право отримати статус учасника бойових дій завдяки нетривалим відрядженням до зони АТО, але й реально отримують його без затримок. На відміну від сотень бійців, які зі зброєю в руках воюють на Сході, але мають проблеми із видачею корочки. Прем'єр жорстко відреагував на викритий депутатами випадок з Дмитром Ісаєнком. І адміністрація президента теж не лишилася осторонь. Сьогодні президент прийняв рішення про звільнення кількох співробітників А П, які останнім часом отримали статус учасників АТО. На переконання президента, статус учасника АТО повинні отримувати лише особи, безпосередньо задіяні в операціях на місцях, а регулярні службові відрядження не можуть бути підставою для його отримання. Офіційна заява пролунала саме в день виходу журналістської публікації, яка пророкувала звільнення, посилаючись на власні джерела. Прес-служба президента прізвища звільнених не озвучила, а в журналістській статті вони були.
Серед них Дмитро Єлманов. Через два дні після заяви прес-служби Ложкін таки підписав розпорядження про звільнення Єлманова з посади керівника департаменту. Сам Єлманов наполягає. Звільнили, бо саме в цей час він зробив все, що міг для департаменту, і отримав нове завдання у статусі радника. У міжвідомчій комісії, яка надає статус учасника бойових дій, справу Дмитра Єлманова добре пам'ятають. Останнє рішення, яке прийняла комісія щодо нього – позбавити статусу. Єлманов сам про це попросив.
Міжвідомча комісія підтвердила це рішення і, значить, прийняла рішення не надавати статус учасника, що запротокольовано і задокументовано.
Я думаю, это во многом играет роль это вот э, журналистов, вопросы журналистов. Журналисты поднимают эту проблему, вот, и громадскость поднимает проблему, громадские организации. Вот, если они видят, что э, чиновник э, мог поехать туда на, скажем так, несколько дней.
Єлманов визнає, відмовився від статусу через негатив у ЗМІ. Він каже, їздив в АТО три або чотири рази, забезпечувати постачання на передову та інспектувати будівництво оборонних укріплень. Найдовше відрядження – тиждень, решта – три-п'ять діб.
Крайнє відрядження, яке я пам'ятаю, яке було документально оформлене, це було тиждень. І до цього, і це було не перше відрядження.
Законодавство дозволяє цивільним чиновникам отримувати корочку учасника бойових дій після коротких поїздок в АТО. Але президент і прем'єр таких учасників бойових дій засуджують та звільняють з посад. Чи може брати участь у конкурсі НАБУ чиновник, який отримав статус учасника бойових дій на підставі тижневого робочого відрядження в зону АТО? Та, попри конфлікт інтересів, подав документи на посаду в бюро робочій групі, яку сам і очолював? Конкурсна комісія сперечалася неодноразово, інколи не дуже розбірливо.
Ми, ми можемо Льош, Льош, виключно з юридичної сторони, щоб нас потім не
Неодностайно, але рішення таки прийняли – не допустити Дмитра Єлманова до подальшого проходження конкурсу.
Ми не є суд і, звичайно, є презумпція невинуватості особи. Ми маємо захищати незалежність антикорупційного бюро і прихід в антикорупційне бюро нових людей з бездоганною репутацією.
Та одним радником голови А П експансія Банкової в НАБУ не обмежилася. Разом з Дмитром Єлмановим влаштуватися в бюро вирішила його екс-підлегла Людмила Асанова. З жовтня минулого року і до останнього часу вона працювала в тому ж таки департаменті, який очолював Єлманов. Шлях Асанової з А П до НАБУ виявився стрімким. Вона вже працює в бюро.
Виноситься на голосування е, кандидатура Асанової Людмили Михайлівни. Хто за?
Убедили.
Е, Все, рішення прийнято, п'ять голосів.
А хто за проголосував?
Я.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Два.
Прекрасно. Головний спец адміністрації президента. дванадцятий рік, Янукович. Десятий рік.
Це, це ж не керівна посада, це головний спеціаліст. Ви правильно поставили крапку.
Доступ до документообігу.
Ті, хто працював з Януковичем, тепер треба що, в Білорусі виїхати?
Не давати доступу до нових правоохоронних органів.
Директор НАБУ до конкурсної комісії не входить. Чи обурюють його такі обранці комісії? Обурюють не самі обранці, а питання про них.
Це, це волчий білет, що вона працювала в адміністрації. Ну, якщо вона дійсно краще з тих, що це. Якщо людина буде з прокуратури, з адміністрації президента, з кабінету міністрів, і вона буде достойно працювати, то я не вважаю, що робота в адміністрації президента – це виключ... обставина, яка виключає роботу в, адмініст... в Національному антикорупційному бюро. Ну, не зовсім коректне питання, чесно.
Рішення комісії про недопуск Дмитра Єлманова до тестування теж, на думку директора, некоректне.
Я вважаю, що це, цьому всьому оцінку потрібно давати на стадії прийняття рішення комісії про визначення переможця. А недопуск до тестування – це, ну, фактично це порушення прав, права кандидата на здачу тестування.
Сам Дмитро Єлманов повідомив комісії, що вважає її дії незаконними та розглядає можливість захищати свої права в суді. Йому дуже не хочеться йти на цей крок, бо це заблокує конкурс на посаду. До того ж, він не хоче зашкодити цим судовим процесом репутації бюро, для створення якого доклав стільки зусиль. Маємо гарні новини для пана Єлманова. Через це не варто переживати. Репутації бюро зашкоджує зовсім не суд.
Якщо занадто сильно стискати улюблену іграшку, її ж так і поламати недовго. Тому, Петро Олексійович, інколи ситуацію потрібно просто відпускати. А на сьогодні все. Наступного вівторка побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Підпишись на канал. У нас кожного тижня є свіжа зрада, а по святах навіть трішечки ганьби. Ну підпишись.